Артем, скажи, будь ласка, який у тебе улюблений вид спорту?
Улюблений, напевно, гірські лижі. Я в горах виріс.
Тобто ти ним займаєшся сам чи тільки спостерігаєш?
Е, ну, мені подобається і дивитись змагання, але я і займався сам також, навіть коли в змаганнях таких юніорів приймав участь. І, а сьогодні так просто на такому любительському рівні.
Знаєш, запитання було взагалі таке, ну, з такою підколкою ніби.
М. Яке?
Тому що багато людей мають улюблений вид спорту, але він полягає тільки в тому, що вони за ним спостерігають. Ну, як, наприклад, футбол.
Так, вони... Ага. А твоє улюблений вид спорту?
Ну, взагалі, в мене теж багато улюблених видів спорту, але давай не будемо про це говорити. У нас сьогодні тема про спорт.
Добре.
І тому давай привітаємося з нашими глядачами і почнемо. Вітаємо вас, дорогі глядачі, на програмі «Є проблема». З вами ведучий Олег Алексеєв.
Та Артем Щербанюк. І нагадуємо, що в нашій програмі ми обговорюємо різноманітні проблеми, які у нас виникають, незалежно від нашої релігійної, політичної чи національної приналежності, але намагаємося їх розглянути через духовну призму.
Ну і, як завжди, цікава новина на початку нашої програми. Їх сьогодні у нас аж дві. Перше. Збірна України стала четвертою в загальнокомандному заліку на літніх Паралімпійських іграх дві тисячі дванадцятого року в Лондоні. У скарбничці українців тридцять дві золотих, двадцять чотири срібних і двадцять вісім бронзових медалей. Тобто четверте місце в загальнокомандному заліку – це дуже хороший результат. Але ось друга новина. Українська збірна посіла на Олімпіаді в Лондоні чотирнадцяте місце в загальнокомандному заліку. В активі українських спортсменів шість золотих, п'ять срібних і дев'ять бронзових медалей. Як бачимо, українські спортсмени посідають непогані місця, але цікаво, чому паралімпійці на десять пунктів попереду від просто олімпійців. Будемо говорити сьогодні про спорт.
Також, взагалі, спорт як явище в нашому житті. Що це таке? Чи обов'язково потрібно спортом займатися? Чи можна сказати, що людина, займаючись спортом, і покращує свій дух, духовний стан? І взагалі, яке співвідношення спорту і релігії, духовного стану людини? Про це ми також сьогодні поговоримо.
Сьогодні у нас в гостях людина, яка має, ну, так, пряме відношення до спорту. Це є інструктор-методист дитячої юнацької спортивної школи, тренер легкої атлетики і футбольний арбітр як хобі, як каже сам він.
Отже, у нас в гостях Олег Гнатів. Запрошуємо.
Вітаємо спортсменів, як кажуть, фізкульт, привіт.
Добрий день. Вітаємо вас. Так, фізкульт, привіт.
Ну і перше, Олеже, от скільки років ви займаєтесь, я, мабуть, нашу традицію сьогодні так трошки усуну, скільки років ви займаєтесь професійно, скажімо, спортом?
Угу.
Ну, вже не займаюся. Вже, можна так сказати, на пенсії.
На пенсії. Тренер це вже вважається на пенсії, так?
Ну, підтримую. Мус підтримувати, потрібно підтримувати. А щоб займатися професійно, ну, ні, вже професійно не займаюся. Лише як тренер разом з дітьми.
Угу.
І не більше.
А з якого віку почався ваш такий спортивний шлях?
О, це все почалося з четвертого класу. З однієї школи в другу школу, потім до восьмого класу. І з восьмого класу раніше це була школа-інтернат спортивного профілю, зараз училище фізичної культури. Там навчався чотири роки і після цього поступив в Державний інститут фізичної культури у Львові.
У вас,
Це дев'ять років, можна так сказати.
у вашій спортивній кар'єрі були якісь там особливі досягнення?
Ну, були, звичайно, що були. Двічі я був четвертий. Ще тоді був Радянський Союз. Виступали ми за збірну команду України. Ну і, звичайно, був я чемпіоном України, був призером України. Ну, про область ми не говоримо, тому що рівень вже не це. І зразу ми, як їхали, то їхали на першість України.
Угу.
Хто попадав перших в трійку, то вже їхали на першість, ну, Радянського Союзу по своїй віковій групі серед юніорів.
Угу. То от якраз я також тоді ще від, відтягнемо знову, як у нас традиційний коментар новини ще пізніше. Ви якраз сказали, ви ж, ви фактично займалися професійно спортом ще в часи Радя-, Радянського Союзу.
Так.
І е, як ви порівняєте стан е, спорту, професійного спорту? Е, це, як не крути, от стратегічно для багатьох країн, так, е, спортивне життя країни – це одна з стратегічних речей, про що говорить бажання всіх.
Це певний авторитет.
Так, це авторитет у світі, типу участь в Олімпійських іграх, там в різноманітних чемпіонатах. Як ви порівняєте стан спорту в колишньому Радянському Союзі і от зараз в Україні, незалежній?
Ну, на превеликий жаль. На превеликий жаль, за часи Радянського Союзу спорт, взагалі фізичне виховання було дуже на високому рівні. На превеликий жаль. Що зараз в незалежній Україні спорт не так, можна так сказати, потрібний, як в ті часи.
Тобто це проблема не людей, а проблема держави?
Хоча це, як, як Артем, як Артем зазначив, через спорт е, Україна має прекрасний е, імідж, створює серед інших країн світу. Візьміть такі особистості, як Кличко.
Угу.
Візьміть такі особистості Яна Шемякіна, та? Знаєте, олімпійська чемпіонка з фехтування.
Угу. Так.
Візьміть такі особистості Шевченко. Ну, в Італії приїдьте і зверніться, хто не знає такого Шевченка.
Угу. Хто не знає, так? Угу.
Чи в Німеччину поїдьте, хто не знає такого братів Клички.
Може, не всі знають, що є Україна, але всі знають цих спортсменів.
Так, звичайно. Але, на превеликий жаль, я також не можу зрозуміти, чому. Не можу зрозуміти, чому.
Тобто в загальному стан спорту на дуже низькому рівні, але от окремі деякі галузі спорту там досить
Ну, візьмемо, наприклад, ви знаєте, що до певного часу було об'єднане два міністерства в одне.
угу.
Тобто було якби ліквідовано Міністерство молоді і спорту.
Угу. ліквідоване.
Ліквідовано, так. І,
Тобто у нас нема ні молоді, ні спорту.
я не знаю, зараз вийшов новий указ про те, щоб відновити Міністерство молоді і спорту.
Тобто вони з'явились.
Тепер знову з'явилося. Вони були, пропали і знову з'явилося. Виникає питання, ну, хоча імідж України – це дуже серйозно.
Були неактуальними. Олеже, от в розрізі того, що ми почули вже за цих декілька хвилин, от, ситуація виглядає так досить ем, такою сумною. Але от якщо повернутися до нашої новини, яку ми читали на початку програми, там все виглядає значно е, краще. Тобто параолімпійці – це четверте місце, а на Олімпіаді звичайній це є чотирнадцяте місце. Ну, перше, чому все, ви говорите, що так досить все поганенько, якщо тут такі хороші результати? Це перше питання, і друге буквально відразу, а чому такий, чому такий відрив у людей з обмеженими можливостями в кращу сторону, ніж у звичайних здорових людей?
Спортсменів, так.
Так.
Ну, щоб сказати, що одні виступили класно, хоч можна сказати, що вони виступили прекрасно, четверте місце, понад вісімдесят медалей, де позаду, якщо не помиляюся, Сполучені Штати, Голландія, Німеччина. Це прекрасно. Але знову, щоб сказати, збірна олімпійська, яка зайняла, посіла чотирнадцяте місце, щоб сказати, Ну, що це не дуже добре, я б такого не говорив. Це також хороший результат. Це хороший результат. Ну, звичайно, хотілося б, і мені, я думаю, і всім нам, хотілося, щоб і взагалі призові місця займали, але що маємо, то маємо.
От взагалі в от спорт, і взагалі колись в Радянському Союзі, я пам'ятаю, це культивувалася спортивна культура нації. Там не казали, що всі мають бути професійними спортсменами, але вважалось так, що мінімум всі громадяни мають бути спортсменами країни, і частина з них є професійними спортсменами. Поруч з тим, що всі інші своїми займаються іншими справами. Чи не виглядає це так от на сьогоднішній день, що, що якраз це показник е, духу нашого часу? Тобто от ми Україна вільна, та? Але у нас змінилась повністю ідеологія, ми стали, як це називається, вільна комерційна, та, комерція, гроші визначають право існування.
Залежні,
Якщо спорт не приносить грошей, так, чи то професійний, чи загальний, відповідно, навіщо він? Навіщо його розвивати? Головне, прибуток, чи дає, чи не дає. Якщо ця галузь не дає прибутку, навіщо? Чи потрібно взагалі в спорт вкладати, якщо він не дає прибутку?
він дає прибуток. Він дає серйозний прибуток, коли особливо наші олімпійці займають призові і стають чемпіонами. Це хороший прибуток для всієї України. Це в першу чергу. Чому так сталося? Я думаю, потрібно ще нижче опуститися, тому що тут треба розділити два питання: спорт вищих досягнень і фізичне виховання.
Угу.
Потрібно підняти питання масовості, так як було це в Радянському Союзі. Не всі, не всі, не всі ми можемо, ну не всі можуть бути професійні спортсмени, да?
Ну, от скоріше про це йде мова вже.
Але фізичними вправами можуть всі займати, і потрібно це підняти на цей рівень, на цей рівень, який був ще в ті далекі часи.
Ну, от в цьому. Ну, от в цьому я і бачу проблему. Професійний спорт зазвичай дає прибуток. В нього вкладають. Той бокс, футбол, знає, та, там великі гроші крутяться. А загально популярний спорт...
Ну, а Але... давайте спробуємо, давайте спробуємо опуститися з цих, от, з цього рівня там, олімпійців чи паралімпійців і прийдемо до нашого побутового повсякденного життя.
Угу. Так, от звичайно.
Давайте перше. Мене, от, наприклад, цікавить, я ніколи професійним спортсменом не був і думаю, що в свої тридцять чотири я вже ним і не стану. І, ну, швидше за все, так, так? Мене цікавить, яка різниця між професійним спортом, про який ми стільки говорили, і ми говорили і про хороші досягнення, і про певну корупцію, де її сьогодні немає, вона є всюди.
Все.
А давайте спробуємо зрозуміти, яка різниця між просто звичайним спортом чи звичайним здоровим способом от в такому плані життя і між професійним. Яка різниця між цими взагалі явищами і поняттями для звичайної людини?
Ну, Фізичними вправами, фізичне виховання всі можуть займатися і повинні займатися. А спорт вищих досягнень – це вже можливості кожної людини. Не кожна людина може займатися, бути в спорті вищих досягнень. Це можливості людини,
Зрозуміло.
це здоров'я людини. Ну, але знову, коли ми говоримо про здоров'я, потрібно тут говорити про масовість. Потрібно піднімати здоров'я, тому що фізичні вправи – це здоров'я. Потрібно піднімати це, ну, на індивідуальності кожної сім'ї, кожної
На, ні. Так, але тоді виникає якби зразу така картина. Е, людина, яка не є професійним спортсменом. Ну, я так розумію, що як не крути, професійний спорт пов'язаний, да, і також і з певними прибутками, і з певними е, втратами.
Статусом.
Ні, в те, з певними втратами. Як, як не крути, це професійний спорт, це якби він забирає трохи здоров'я. Так.
забирає, звичайно ж так.
А от любительський спорт, він якби, якби логічно додає. Але на фоні сьогодні стільки економічних проблем, стільки, стількох клопотів, чим спорт може допомогти? Нема часу вирішувати, треба заробляти, те, люди працюють на одної, двох, трьох роботах, нема часу спортом займатися.
Ну, наприклад, ви знаєте,
Чим може він допомогти в наших таких час?
Звичайний спорт, так? Ти маєш на увазі?
Та, звичайний любительський спорт, так.
Угу.
Якщо говорити про всі наших громадян, чим заняття спортом їм може допомогти в наш складний економічний час?
професійний, любительський, здоров'я, бажання.
Ні, ні, любительський спорт.
Це в першу чергу потрібно, щоб кожен зрозумів, що фізичні вправи – це здоров'я. Твоє, твоє, моє здоров'я.
Але люди кажуть, та я і так кручуся, бігаю цілий день.
Хм.
Стільки набігався.
Ні, воно не заміняє. Воно це не може компенсувати. Потрібно виділити час, ну, кожен по своїх можливостях. Потрібно знайти той час.
Золота середина. Скільки часу в день, в тиждень, скажімо, скільки часу? Для непрофесійного спорту.
Кожна людина собі, кожна людина собі встановлює по своїх можливостях.
Ну, є приблизно якісь
Три, три рази на тиждень.
Угу.
три рази в тиждень по...
Година, може півтора.
І цього вистачить, що можна сказати, людина займ... от на любительському рівні займається спортом, та, якимось. Ну, не шахом.
Фізичними вправами, не любительські, тому що, наприклад, якщо взяти професійний бокс і любительський бокс, о, якщо взяти любительський бокс, це чемпіонат світу, це чемпіонат Європи, це Олімпійські ігри.
Угу.
Ми говоримо просто про фізичні вправи, так?
Але, да, ми говоримо про...
А, та, тому що я можу сказати, я три рази в тиждень по півтора години граю в шахи. Професійний спортсмен. <laughs> Любительський
Ні, крім
В доміно.
спортсмен. Так, доміно.
шахів, крім шахів, ну, потрібно все ж таки ще вийти, прогулятися чи взяти
У нас багато
Ми говоримо про
велосипед. Так,
про
фізичні вправи.
да, звичайно, що так.
фізичні вправи, це важливо. Угу.
Добре, ви знаєте, в мої е, юнацькі такі часи, ну, коли ми були такими підлітками, п'ятнадцять, можливо, ну, сімнадцять років. І В компанії хлопців завжди такі існували байки різні, знаєте, ну там щось про здоровий спосіб життя. Ну, наприклад, в здоровому тілі здоровий дух.
Це хороше.
Хороша байка. Ну, на російській мові вона була трошки перекручена і звучала так: в здоровому тілі здоровий дух, на самом деле одно із двох. Ну, це так хлопці для себе, знаєте, знайшли таке пояснення, що, в принципі, не обов'язково і жити от таким здоровим способом життя. Чи є взаємозв'язок між е, оцим м, здоровим способом життя і нашою духовністю, дивлячись на те, що ми християни і хочемо розглянути цю проблему і в цьому ракурсі?
От е, я додам до цього запитання. Е, ми вас запросили не просто як спортсмена, а оскільки ми через духовну призму розглядаємо, ви є також християнин, людина віруюча і активно віруюча. Крім того, ваших таких занять спортивною діяльністю, ви також ви маєте активну діяльність в церкві, в церкві адвентистів сьомого дня, як служитель в церкві, в громаді місцевій. От для вас особисто спортивне життя, воно зміцняє духовність, воно має якесь відношення до цього, чи вони взагалі не мають ніякого відношення один до одного?
Звичайно, що має відношення. Все настільки взаємопов'язано, що одне на друге впливає. Як би ми цього не хотіли, як би ми не знаходили багато таких аргументів, не знаю, що може оправдати, чи може оправдати лінивство, небажання, але все ж таки моє фізичне впливає на моє духовне. І навпаки, моє духовне, мій настрій, цей, мої думки впливають на фізичне. Запитати будь-кого. Будь-кого. І тут потрібно, звичайно, все ж таки з цієї сторони, як християнин, фізичними вправами корисно, і це буде більш позитивно впливати на мій духовний стан.
Е, буквально вчора їду в автомобілі і чую по радіо новину. І новина досить сумна і така негативна. п'ятдесят відсотків дівчат в Україні віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років регулярно вживають алкогольні напої.
Найчастіше це пиво сьогодні дуже популярне.
Як слабоалкогольні, до речі, так і сильно алкогольні напої. І тут у мене от буквально така картина. От ми зараз спілкуємося, нас дивляться глядачі, і от уявімо собі, що за кадром сидить людина там з чіпсами чи попкорном, там, з Кока-Колою. І вона слухає, ви кажете, так, дійсно, фізичні вправи, вони допомагають моїй духовності. А можна по пунктам? От, от спробуйте, от я ця людина, от як мене по пунктам мені сказати, там, один, два, три, що додає вашому життю, вашому, вашим відносинам з ближніми, з Богом, що додає те, що ви іще й до цього фізично себе тримаєте в хорошій формі, ведете здоровий спосіб життя.
Добре, що зачепив таке питання харчування.
Коли шикуються переді мною діти, коли я йду на тренування, дуже часто, може, не через раз, так можна так сказати, чи через раз, може, так дуже часто, я звертаю увагу на їхній спосіб їхнього життя. Це перше, це харчування їхнє.
Тобто в поняття займатися спортом, фізичними вправами входить і харчування.
Звичайно. А як? А як, а як можна виключати цей фактор, коли це є один з найважливіших факторів?
Угу. Добре. Далі.
Коли я не можу, е, я не можу, я дивлюся, дитина йде з тими чіпсами, коли я знаю, до чого може це призвести. Перше, це є харчування. Е, друге, це режим. Режим, режим дня.
Режим чого? Ага.
Ну, котрий, звичайно, що так.
Коли встаю, коли лягаю.
Режим харчування до того, що перше.
Угу.
Ну і, звичайно, фізичні вправи. Ну і плюс до цього всього читання Слова Божого, це буде прекрасний результат.
Це також своєрідне вправи. Вправи для духу.
Ну ж Христос сказав, ідіть і навчіть, так?
Угу.
Ну ж все ж таки потрібно мати сили, а коли здоров'я немає, потрібно мати сили встати і піти.
Угу, угу. Ага, то, то навіть так.
Чи коли дощ падає, чи тоді, коли сніг.
Ніколи не дивився на це біблійний текст із такої позиції, звичайно, правда?
<laughs> Не з такої, та, з такої точки зору.
У спортсмена є своя, свій погляд, так?
Ну, у мене якраз от в зв'язку з цим запитання. А чи можна сказати, що мої... Е, чи можна сказати, що я свій дух, свій духовний стан заняттями, е, фізичними вправами, я його виховую? Як не крути, багато людей уявляють підняття духовності – це молитва, Біблія, е, відвідування церкви.
Пости, паломництво.
Так. Ну, от, ну, такі речі, е, які пов'язані безпосередньо якби з релігією. Якби до чого от мій духовний стан, як, яке відношення має спорт? Чи можна сказати, що мій духовний стан покращується з заняттям спорту?
Так, звичайно. Прочитав я в інтернеті, особливо про паралімпійців, де один із нейрохірургів, я забув, як його звати, він практично доказав, доказав, що коли людина з обмеженими можливостями, так можна так сказати, і коли вона починає займатися фізичними вправами, це допомагає їй, у нас часто використовується це вийти із цієї депресії. Уявіть собі таку картину, людина сьогодні була здорова, а в один прекрасний момент В якій депресії вона знаходиться, в якій ямі вона знаходиться. І цю людину потрібно з цієї ями, щоб вона піднялася. І він на практиці, на практиці, цей нейрохірург, саме йому завдячують паралімпійці, що довів, що це допомагає вийти із цієї психологічного, психічного, можна так сказати. Фізичні вправи допомагають, молитва, молитва – це прекрасно, читання Біблії – це прекрасно.
Впливають на психічний стан.
Але також, коли ми вийдемо на свіже повітря, коли ми пройдемося, коли ми сядемо на велосипед, чи коли ми пробіжимося, це також має благотворний вплив на мій внутрішній стан.
На мій мозок, напевно, на мій стан розуму, психіки.
Так, звичайно, що так. Навіть уявіть собі, ви кожен день сидите в студії. Я би вам рекомендував частіше виходити на свіже повітря, шукати такі місця у Львові і займатися фізичними вправами.
Можливо, наступну програму ми зробимо десь на дворі.
Це більше буде, це буде більш позитивно впливати на ваш внутрішній стан.
Ви знаєте, Олеже, от чомусь в мене завжди було таке враження, що сильно віруюча людина, вона не може виглядати, або якось не прийнято, що вона виглядає такою, знаєте, стрункою, підтягнутою, знаєте, такою м- здоровою, такою гарною, сильною, спортивною.
Здоровою. Спортивною. Спортивною.
Так, якраз спортивною, дякую, Артеме. І от дивлячись на вас, ну, я якби, знаєте, дійсно бачу, що, ну, якось є оцей баланс в житті. Як ви особисто ви знайшли цей баланс? Тому що, ну, до певного часу, як ви вже розказували, ви займалися там спортом, професійно цьому, а потім чому ви зупинилися і чому ви, ви знайшли баланс між духовним життям і між заняттям спортом, можливо, це вже зараз не на професійному рівні, але тим не менше ви далі людина здорового способу життя. Як знайти цей баланс?
Ну, не завжди зовнішність. Зовнішність може бути оманливою. Не завжди е, фізично сильний, внутрішньо, духовно сильний. Не завжди. Часом бувають людини, люди, маючи фізичні вади, вони є духовно сильними людьми. І в них можна багато чого взяти для себе. Займатися професійним спортом для християнина, ну, це складне питання. Тому що спорт вищих досягнень без втручання далі, якщо ми будемо йти, там тренер, спортсмен і лікар. І без втручання медичних препаратів, адже ви знаєте, знову це не секрет, дуже багато спортсменів досягають таких результатів. Я не хочу сказати про те, що я з'їв сьогодні таблетку, я стану олімпійським чемпіоном. Ніколи такого не буде. Розумієте? Але вони використовують, багато хто використовують, ловлять їх на допінг-контролях, а християнство з тим Не може бути. Воно руйнує.
Професійний, так, а от,
Багато є таких моментів, коли, ну, де для християнина, щоб бути християнином і бути професійним, я маю на увазі, це дуже складна річ.
ну, а хай не це не професійний. Людина захоплюється якимось е, видом спорту, е, і вона в той же час думає про свою духовність. Е, молиться, відвідує церкву, читає Біблію, мріє про Царство Боже. І в той же час вона займається спортом, але є такі види спорту, які викликають такі почуття, особливо азартні види спорту. Хоча, можливо, це може і не залежить завжди від виду спорту, може деколи від людини, вона сама азартна може бути. Е, і, і, як, і в будь-якому випадку не секрет, любий вид спорту, він викликає азарт, тому що він завжди стимулює до перемоги. А перемога – це азарт, це бажання якось перемогти, це тобто подолати.
Це взагалі ненормально, щоб в спорті не було бажання бути першим.
Так, це вже не це вже, як би кажуть, не спорт. Е, як от на рахунок поєднання ідеалів християнства, е, любові, доброти, поваги до ближнього і таких ідеалів спорту непрофесійного, любого, як першість, е, змагання, азарт, от як тут можна це поєднати?
Ну, не завжди, не завжди, якщо це любительське для себе, не завжди прагнення там тільки бути першим чи першій трійці. Якщо це не стоїть на перешкоді моєму духовному росту, будь ласка.
А якщо стоїть, от я відчуваю, що почитав Біблію, помолився, дух спокійний. Пішов в футбол, зіграв, ох, там розійшовся на футболі, потім пішов каятись перед Богом.
Ну, не потрібно так падати в крайність. Прекрасно пограти в футбол, це чудово, але має бути своя якась межа.
Тобто немає воно мені шкоди.
Навіть, навіть якщо от ми зібралися і пішли грати в футбол, тут потрібно, ну, стримувати свої емоції.
Останнє запитання, час збігає до кінця. Як ви особисто для себе знаходите оцей баланс, у чому ви його знаходите, щоб, ну, скажімо, ви і тренер, як ми чули, і футбольний арбітр?
І як от ваші власні християнські цінності впливають на ваше заняття спортом і вашу діяльність?
Це добре, тому що я як християнин, я приходжу на тренування, я з цієї сторони, як християнин, бажаю, щоб перш за все моя ціль, щоб діти були здорові. Найцінніше, що є в людини, це її здоров'я. Навіть якщо вони не усвідомлюють, четвертий, п'ятий, шостий клас, вони не, не думають про своє здоров'я. Моя ціль – це, щоб вони не просто були здоровими, але щоб вони зберегли це здоров'я. Оце саме головне.
Тому що коли є здоров'я, це я говорю і в буквальному розумінні, фізичне здоров'я, я говорю і про духовний стан.
Угу.
Це їхні слова, це їхні манери. Так, дуже багато часом діти, вони емоційні. І вони не усвідомлюють навіть те, що вони говорять, те, що навіть вони роблять. Під час тренувань, навіть під час тих ігор.
Ну, я помітив, це не тільки діти, і дорослі також.
<laughs> Так, звичайно, що навіть і дорослі. А як футбольний арбітр, це багато емоцій, півтора години стрес для арбітра, це півтора години. Але я допомагаю футболістам, щоб вони стримували свої емоції. Звичайно, це не означає, що я безпомилковий, тому що безпомилковий тільки Бог. Да? Арбітр також помиляється, але я розмовляю з футболістами, це в мене є дві карточки, жовта і червона. Ну, і ще словесно можу попередити і сказати, стримувати свої емоції.
Дуже добре. Ми на цьому будемо завершувати наше спілкування. Якраз виходячи з цього, хотів би побажати всім нашим глядачам, щоб ваше життя духовне, звичайно, було таким, щоб врешті-решт в кінці вашого життя, коли ми перед Богом зустрінетесь, ви побачили не жовту чи червону картку, а схвалення від Бога і можливість жити там, де є, де є найвищі цінності.
За словами нашого сьогоднішнього гостя Олега, здоров'я – це великий дар. І ми, я думаю, всі погодимося з тим, що це є дар від Бога. Тому давайте його зберігати і дякувати за це нашому Творцеві.
До наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.